Скажіть, будь ласка, якщо відверто подивитися на те, що у нас відбувається зі зброєю, з особовим складом, з тим, значить, з морально-психологічним духом я не буду запитувати, з ротацією і так далі. Потрібна якась допомога, підтримка, можливо, ви б хотіли звернутися. Але в рамках дозволеного, звичайно, ми розуміємо, що ворог також дивиться.
Солдатам завжди не вистачає зброї. Солдати, як діти, дітям ніколи не буває багато іграшок, солдатам ніколи не буває зброї і боєкомплекту для зброї. Очевидно, інколи відчуваємо брак боєкомплекту, оскільки користуємося зброєю, наданою нашими союзниками, натівських стандартів, абсолютно залежні від поставок їхніх боєприпасів. Інколи відчуваємо боєприпасний голод і розуміємо, що могли б працювати і робити набагато більше, але зараз, на жаль, змушені боєприпаси використовувати ощадливіше. Тому, звичайно, завдання номер один – це боєприпаси. Що стосується, зрозуміло, що інколи ми хочемо, щоб більше працювала наша артилерія. Українська артилерія на нашій ділянці фронту, ворожа артилерія переважає в кількості, українська артилерія натомість переважає в якості, але хотілося б більше артилерії, більше бронетехніки. Сподіваємося, що рано чи пізно вона сюди прийде, і ми будемо продовжувати війну не на наших бандеромобілях, на пікапах 20-річної давнини, а на більш броньованих машинах, що дозволить нам йти безболісніше вперед. Тому що їздити по полях на пікапах, коли все прострілюється, коли постійно літають міни, і ці машини всі прошиті осколками, у нас тільки за минулий тиждень більше 5 машин потребують, <laughs> умовно кажучи, дуже серйозного ремонту. Ну, але машини, залізо – це залізо, війну ведуть люди. Зараз, якби ми, коли ви кажете, мені здається, що ми зараз перебуваємо в кульмінаційній фазі війни, це верхня точка війни, і все одно війни виграють не залізом, не технікою, не танками, не літаками. Війну виграє дух солдата. Я так для себе порівнюю перед українською війною, найбільшою війною, яка тривала у світі, була війна в Ємені. Там було дуже цікаво, коли племена хуситів, щоправда, з підтримки Ірану, дуже добре протистояли великій коаліції на чолі з Саудівською Аравією, Об'єднаними Арабськими Еміратами, які мають величезні військові бюджети, зайшла величезна кількість танків, бронетехніки, і ці звичайні степові арабські племена, їх просто там розносили, і інтервенти мусили відступати в переважній більшості захоплених частин. Тому зараз все залежить від морального духу. Зараз якби це боротьба характерів. Ми бачимо, що той російський фаталістський характер, що ми бачимо, наскільки ні російське керівництво не шкодує життя своїх солдат, наскільки і вони свого життя не шкодують. Тобто їхнє життя коштує копійку, навіть може менше, вони якось так пруть без огляду наперед.
Дуже, дуже якось пофігістично ставляться до життя. Відповідно, ми цьому маємо протистояти, цьому напору теж маємо знайти тактику. Тут важливо вистояти, тут важливо зупинити ту стіну. В протистоянні з Росією ми ніколи не мали кількісної переваги. Досить часто вони приходили 100-тисячними, більшими арміями, але приклад і Виговського, і козацькі приклади, і визвольний похід Болбочана показував, якщо українська армія дисциплінована, якщо населення підтримує свою армію, якщо суспільство є єдине, якщо немає якихось політичних чвар всередині суспільства, якщо немає відвертих зрадників при владі, тоді Росія нас військово перемогти не може. Хоча зараз, повірте, дуже важка ситуація на фронті. Наближається до року, вже 11 місяців, як триває велика війна, вже ми перейшли той рубіж. Очевидно, психологічний стан, всі якби нерви натягнуті як струни. Очевидно, армія потребує і моральної підтримки, армія потребує, щоб я бачу, як добре інколи держава працює з суспільною свідомістю через телеефіри, але так само важливо, щоб держава працювала, військове керівництво з солдатами. Бракує зараз капеланів, бракує психологів, бракує офіцерів в окопах напередку разом зі своїми солдатами. Ухвалення цього закону про посилення відповідальності, може воно і чимось продиктоване, але повірте, ми не росіяни, ми з-під кнута ніколи не воювали. Тут треба працювати, мотивувати людей, а найкращою мотивацією є особистий приклад. Я ж бачу, наприклад, коли на передовій позиції там кажуть, а чого з нами немає там жодного депутата? І коли мої побратими посміхаються, дивлячись на мене, і людина бачить, що різні люди є на позиціях, там у нас є міський голова, колишній міський голова Рави Руської, там Микола Зінько, з нами там воює колишній голова районної адміністрації в Жовкві. І відповідно, коли люди бачать, що не тільки прості, як умовно кажучи, як вони себе називають, простих людей мобілізували, пішли на війну, а що є люди, які самомобілізувалися, пішли і разом з ними в окопах, це, звичайно, мотивує. Тому зараз якби дуже потребує така морально-психологічна підтримка війська усіма напрямками, ну і зброя.
Тищенко не заїжджав до вас?
Не бачив Тищенка. Взагалі, поки ми були на безпечній віддалі від фронту, поки ми готувалися, до нас заїжджали рок-зірки, зв'язди, депутати. Сюди, на жаль, ну ми теж так само розуміємо, що напередку цивільним немає місця, тому що цивільні себе ведуть як цивільні будь-де. Ми розуміємо, що це війна, що треба постійно ходити в касці, бронежилеті, що треба ховатися, коли чуєш свист. Цивільні люди інколи цього не розуміють, тому ми не закликаємо, щоб там цивільні сиділи в окопах. Це не принесе ніякої користі, але якась посилена увага до солдатів зараз потрібна.